Що Бог поєднав, людина хай не розлучає.
Бог створив сім'ю дляЛюбові.
Проте сучасні сім'ї все частіше стають полем бою для конфліктів та болю.
Сім'ї не живуть, а виживають. Дехто навіть наважується на відчайдушний крок – розлучення.
Проект студії «Крок назустріч. Вижити в сім'ї.
Врятуй сім'ю.
Вижити в сім'ї.
Вітаю, це телепроект «Вижити в сім'ї». Просто зараз я поспішаю на зустріч з героями сьогоднішньої програми, сім'єю Паскарюк з села Кам'янка Чернівецької області. Подружня пара розповість нам свою історію сімейного життя. Те, що вони розкажуть, може врятувати та зберегти ваші сім'ї. Розмову із сім'єю Паскарюк ми розпочнемо із віршу, який процитує глава сім'ї Василь. Прошу вас.
Чорнобиль. Чорна біль і чорна рана на тілі країни, і чорний спомин тієї чорної днини, коли розлетілася звістка про ту чорну ніч. Та ніч була, як і всі ночі, світили зорі, люди всі спали, та раптом вибух страшний серед ночі. Чорний вибух, а люди не знали, що смерть завітала і всіх знищить хоче. Вмирали люди в ту ніч, багато і сьогодні вмирають. Про оту чорну біль всі на світі знають. Цезій і стронцій, ізотопи смертельні, і мучать людей оті муки пекельні. Є спомини світлі в людей, а це спомин чорний. І біль у грудях, і біль всенародний, сльозинка в очах, море сліз, жахливий чорний катаклізм. І ось тут із минулого погляд в майбутнє. Якщо вже минуле таке незабутнє, нехай незабутнім і майбутнє буде. Цікаво, а майбутнє що нам принесе? Молімо Бога, щоб таке не творилось. Благаймо Бога, щоб не повторилось те чорне страхіття, і щоб лихоліття ніколи не входило в долі людей, щоб з кожного дому і з кожних дверей лунали вітання і посмішки щирі, щоб кожного року перший дзвінок всіх звав на той перший відкритий урок, щоб дзвоник останній від шкільного порогу випускників відпускав у життєву дорогу. Бажаю я вам, всім людям і вашим дітям ніколи не знати такого страхіття.
Василю і Ніно, ми недаремно розпочали програму саме віршем, тому що ось ця тема Чорнобильська катастрофа, вона безпосередньо пов'язана з вашою життєвою історією. Василь став одним із тих, хто ліквідовував наслідки Чорнобильської катастрофи. Він отримав повістку через військкомат і був відправлений на 6 місяців у зону відчуження.
Коли нам зробили першу екскурсію на Чорнобильську атомну станцію, нас обвозили всіма об'єктами, ми побачили всі 6 енергоблоків. 4 були працюючі на той час, 2 будувалися. І четвертий енергоблок був розірваний. На другий день ми приступили безпосередньо до виконання робіт. Пожарне депо четвертого енергоблоку.
У зв'язку з отриманим рівнем радіації під час ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи, а саме 18 рентген, Василя було відправлено додому вже через місяць та 10 днів.
Після того, як звільнили нас звідти, я приїхав додому. Було дуже багато, спочатку навіть кожного тижня, різних консультацій, медичних оглядів. І кожна консультація, кожний медичний огляд закінчувався одним загальним заключенням. Мене запитували, чи є в мене діти. Я казав, є хлопчик у нас народжений, йому вже 9-й місяць тоді йшов. Все, наслідника маєш. Вам наполегливо ми радимо, щоб ви більше дітей не народжували.
Зараз вважається, що найбільш розповсюдженою хворобою, викликаною викидом радіоактивних речовин в Чорнобилі, є рак щитовидної залози та лейкемія.
До того ж, після радіоактивної аварії збільшилась кількість випадків вроджених патологій у дітей, а також підвищився рівень дитячої смертності на забруднених територіях. Лікарі радили Василеві та Ніні не народжувати дітей для того, щоб уникнути всіх вище вказаних наслідків.
Коли ви подібні речі чули і потім спілкувалися з дружиною, як ви це питання вирішували? Ви все-таки згоджувалися з тим, що, ну, дійсно, треба не народжувати дітей?
У нас була дилема. Да. У нас була дилема. Коли ми після весілля нашого залишилися самі в нашій кімнаті, ми почали собі першу свою сімейну раду. Ми вирішували, де ми будемо жити, як ми будемо жити. І коли я Ніну запитав про те, якою вона хотіла би, щоб була наша сім'я, То вона згнітилася так від того запитання і сказала: мати моя народжувала всіх, 11 дітей народила, ні одне не згубила, ні від одного не зреклася. І сказала мені прямо: я хочу бути як моя мама. Ми помолилися після тої нашої ради сімейної, бесіди такої першої. І ми згодилися з усіма тими напрямками життєвими. І так почалося наше спільне сімейне життя.
А коли ж почули про той момент, що вам, можна сказати, навіть прямо заборонили народжувати, попередили, що можуть бути негативні наслідки для ваших дітей. Що ж ви тоді почали робити?
Після першої консультації я прийшов і знову ми почали радитися. Я кажу: Ніна, так медики говорять, ну, вони люди освічені, вони знають, як воно може бути, що воно може бути. А вона подивилася на мене і каже: ти пам'ятаєш нашу першу сімейну раду? Ми ж до Господа прийшли. І ми сказали тоді, що скільки Господь пошле нам діток, ми їх будемо народжувати. І вона каже: я не хочу, щоб ми щось порушили перед Богом у цих наших питаннях. І ще сказала: я буду народжувати діти. Я вірю, що Бог може дати нам здорові діти, здорову сім'ю. А навіть якщо буде так, що буде народжена дитина у нас з тяжкою патологією якогось відхилення, вона сказала: я буду виховувати те дитятко.
Бог винагородив вірність Василя та Ніни. Після Чорнобильської аварії у подружжя народилося ще 11 дітей. Нині у пари 12 дітей, 6 хлопчиків і стільки ж дівчаток. А на сьогодні вони мають 14 онуків та очікують на 15-го. Ба більше, усі діти подружжя Паскарюків народжувалися здоровими та без жодних патологій. Все ж таки, як молода сім'я, як ви долали ось цей бар'єр, страх того, що діти можуть народжуватися із відхиленнями та патологією? Ніно, поділіться, будь ласка.
Якщо сказати відверто, у мене цього страху і не було. Просто ми довірилися зразу Богу. І я так розумію, що Господь своєю сильною рукою таке нам дав переконання, і в мене постійно в душі було, що всі дітки будуть здорові.
Вони всі в нас бажані, ані однієї небажаної дитини нема. Як тільки Ніна мені признавалася в тому, що у нас буде поповнення в сім'ї, перше, що ми робили після того признання, ми йшли на коліна. І ми казали Богу: ми довіряємося Тобі, ми покладаємо надію на Тебе, ми просили благословіння на те дитятко, що має нам народитися. Ми просили благословіння на здоров'я Ніни і на здоров'я того дитятка. Ми навіть просили благословіння на той день, який у Бога вже був назначений для народження тої дитинки. І просили благословіння на руки врачів, гінекологів, акушерів, всі люди, які мають бути задіяні при народженні тієї дитинки, щоб Бог благословив, Бог нас чудово благословляв.
Вже наступної суботи очікуйте на продовження сімейної історії подружжя Паскарюків.
Чи забуває жінка немовля, питанням цим до мам Бог промовля, чому жорстокими жінки бувають, і ще в утробі крихіток вбивають?
Чому їм не дозволять народитись, матусі рідні в очі подивитись, чому їм ненька захистом не стала, як їх життя жорстоко обірвалось? Прошу, матусі, ні, не убивайте, побачить діткам світ, можливість дайте. Господь вас за це благословить і допоможе їх в добрі зростить. Їм так хотілось жити і радіти, та по доріжках ніжками ходити, матусю ніжно, ніжно обіймати і міцно перед сном поцілувати. Та ти дозволила убить дитину, лишилася без доньки, без сина, а їм Творець був дарував життя. Ти ж обірвала це без каяття. Низенько перед Богом ти схилися, в молитві до Спасителя звернися. Благай, щоб він тобі прощення дав, надалі від гріха оберігав. Людина – це вінець його творіння, не випробовуй Божого терпіння, і дар його в собі не вбивай, надію всю на Бога покладай. Прошу, матусі, ні, не убивайте, побачить діткам світ, можливість дайте. Господь вас за це
Благословить і допоможе їх добрі зростить. Матусі Боже, ми благословіння і хочем виконать Творця веління, слухняними для вас бути завжди і розраду лиш приносити в журбі. Тож ми благаєм нас, не убивайте, побачити нам світ можливість дайте, а вас за це Господь благословить і допоможе нас в добрі зростить.